За кермо тролейбуса Діану привела не випадковість. Тут криється справжня історія любові. Колись дівчина познайомилася з майбутнім чоловіком саме в депо і непомітно для себе закохалась не лише в людину, а й в професію.
В мене чоловік працював в цьому депо, і ми тут познайомилися. Це було неперевершене знайомство. І потім разом я там з ним каталася, він мене багато чому навчив, розповідав мені про тролейбус. Мені здається, що в будь-якій професії є невеличкі складнощі, але тут такі дрібниці, я вам скажу, дуже-дуже легко. Мені, наприклад, спочатку я думала, все, я не зможу. Я сіла, я зрозуміла, що я зможу. То треба будь-якій людині прийти, спробувати, і вона зрозуміє, чи її це.
За кермом сьогодні не лише Діана. На території третього тролейбусного депо контрольно-показова поїздка учнів, які освоюють професію водія тролейбусу. Нині вони вчаться маневрувати в умовах, максимально схожих на міські: вузькі повороти, обмежений простір, складні бокові інтервали. Подібні виклики щодня чекають керманичів громадського транспорту на маршрутах мегаполісу. Така практика є важливим етапом навчання, що допомагає майбутнім водіям почуватися впевнено в реальному русі. Тим паче, що багато із них прийшли з інших сфер та ще донедавна не уявляли, як освоїти цю габаритну машину.
Працювала раніше в легкій промисловості, а зараз вирішила повчитися, вивчитися на водія тролейбуса. Стала в центрі зайнятості і скористалася програмою по підготовці фахівців. І мені дуже подобається.
Я за кермом навчального тролейбуса вже катався. По городу, багато по городу. Спочатку було дуже незвично чувствувати тролейбус. А потім, коли відкатаєш декілька разів, а також по місцям, де чаще всього будеш кататися, то привикаєш. Професія так, складна, я не отрицаю. Але якщо в тебе є інтерес і ти до цьому готовий, то все може получитися.
Цікаво, що Ігор вже сьогодні поєднує навчання з роботою. Він не лише освоює кермо тролейбуса, а й виконує обов'язки мийника-прибиральника у цьому ж депо. Таку можливість підприємство дає всім охочим паралельно вчитися, заробляти і ще краще пізнавати, як все працює зсередини.
Ми зараз розуміємо, що півроку вчитися без стипендії – це важко, тому ми запрошуємо до себе на роботу. І під час навчання вони працюють на території нашого депо. Вони працюють як мийниками, так і слюсарями, малярами. Ми надаємо їм можливість, щоб вони заробляли гроші, поки вони навчаються.
Однак за кермо тут сідають не лише новачки, керівництво теж не залишається осторонь. У депо впевнені, хороший начальник має показувати приклад не лише на словах, а й на практиці.
Керівник повинен вміти та знати, щоб чомусь навчити молодих водіїв, які до нас приходять. У нас немає якогось так гендерного розділення між чоловіками та жінками. Водій тролейбуса – це є водій тролейбуса.
Тому до жінок ставляться так само, як і до чоловіків, надають такі самі знання. Я з великим задоволенням пішла на курси, вчилася півроку, як всі студенти наші зараз навчаються, вивчала теорію, практику, їздила на учбовому тролейбусі, потім здавала екзамен. І зараз в цьому році, 1 квітня, я отримала категорію Т, тобі ж тролейбус.
Сьогоднішня практика – лише один з етапів масштабної підготовки. Майбутніх водіїв тролейбусів навчають не лише крутити кермо, а й повністю занурюють у всі нюанси професії.
Навчання в нашому навчальному закладу майбутніх водіїв тролейбуса відбувається протягом 4 місяців. Воно включає проведення теоретичних занять, це заняття з правил дорожнього руху, з будови та експлуатації рухомого складу, електробезпеки, охорони праці. І паралельно з цим відбувається навчання водінню навчальними тролейбусами. Спочатку навчання відбувається на закритих маневрових майданчиках, і потім після набуття первинних навичок керування майбутні водії тролейбуса керують тролейбусом вже в місті посеред транспортного потоку.
Після чотиримісячного курсу майбутні водії складають іспит та отримують посвідчення. Далі ще 1,5 місяці оплачуваного стажування вже на реальних маршрутах під наглядом наставника. Попри всі труднощі, кажуть на підприємстві, більшість учнів, а це близько 70%, після завершення навчання залишаються у професії й продовжують працювати за кермом тролейбусів.
Більшість залишається, і наш навчальний курсовий комбінат працює з 2015 року. По двом тролейбусним підприємствам ми вже десь, це наші випускники, близько 60% по обом підприємствам, це вже люди, яких ми випускали на базі навчального закладу. Дуже гарно, що навчання відбувається на базі самих комунальних підприємств, тобто в процесі навчання учень спілкується і бачить, що його чекає. Ми з самого початку надаємо можливість практики, підсаджуємо до діючих водіїв тролейбуса, щоб він побачив, як це відбувається перевезення в лінії, щоб він був більш підготовлений для майбутньої роботи.
Навчально-курсовий комбінат проводить професійну підготовку водіїв не лише тролейбусів, а й трамваїв та автобусів. Якщо людина ще не визначилася з напрямом, під час співбесіди фахівці допоможуть обрати найкращий варіант. Набір на навчання відбувається регулярно, тож охочі зможуть випробувати себе в новій професії уже цього літа або на старті осені. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Олексій Муравйов. Харків. Новини.